Доброго дня, Овни! Вітаю вас! Повня у вашому четвертому секторі гороскопа у двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Рак у ніч із тринадцятого на чотирнадцяте січня. Важлива подія, яка відгукується зазвичай за два дні до і два дні після точної дати. Однак вказана повня буде мати для нас трошки більший відгук по з'єднанню Венери і Сатурна, однак, звичайно, про все потрошку. Звертаємо увагу, овни, також на важливий період початку липня минулого року, адже саме тоді ми могли бачити певні ініціативи, також створювати такі ситуації, які в усій красі проявляються у нашому житті саме зараз. Звертаємо увагу також, овни, що ваш управитель наразі усіляко зацікавлений у вирішенні всіх питань стосовно родини, нерухомості, права власності, боротьби за межу, сусідства конфліктного, потреби врегулювати будь-які бюрократичні питання, все, що пов'язано із рідними, із станом здоров'я, можливістю проживати, розпоряджатися майном, а також бути вільним у вирішенні важливих питань і делегування певних повноважень на свій власний розсуд, також фінансова складова і оплата за наше житло і за будь-які послуги стосовно нашої рідні, це все гучно звучить наразі. І от ретроградний Марс, про що у мене є додаткові відео, будь ласка, завітайте, кому цікаво і потрібно. В описі буде вся важлива інформація, також січневі прогнози. Так ось, ретроградний Марс усіляко нагадує нам на важливій концентрації, на потребі розібратися із усім вже перерахованим з огляду на свою власну ініціативність, на свій власний інтерес, а також на потребу мати таке коло спілкування, місце проживання, свою власну родину, можливість мати діточок і наступних дітей, проживати із дітьми або навідувати їх, приміром, або ж, в принципі, оголосити про своє рішення жити окремо, займатися своєю власною діяльністю, мати право на свій власний час. Тут також, овни, важливі орієнтири і стосовно нашого подружжя, питань власності, потреби орієнтуватися на сімейні цінності, змінювати місце проживання, бувати більше вдома, наприклад, проживати більше до, е, проживати ближче до наших батьків, делегувати повноваження у зв'язку із доглядом за батьками і, крім того, усіляко обертати наше життя навколо цієї сфери. Дана повня надзвичайно емоційна і тонізуюча з огляду на те, що наш настрій, наша вибуховість така внутрішня керує буквально всім процесом. Ми діємо з огляду на фінансову нестабільність, на неможливість домовитися із нашими близькими.
Набираємо на себе таке коло повноважень, яке просто не можемо тягнути. Видихаємося значно швидше, ніж зазвичай. Крім того, можемо дійти висновку, що виявляється, той переїзд або якісь певні переміни й клопоти потрібні в більшій мірі тільки нам і аж ніяк не нашим рідним. Виявляється, що ситуація потребує якогось певного кардинального підходу. Буквально саме зараз загострюється питання переїзду, розподілу фінансових обов'язків, розподілу функцій догляду за кимось, питання здоров'я, в тому числі наших нащадків, і вони зі своїми турботами включаються в наше життя. Загалом все це обертається настільки інтенсивно навколо нас, що взагалі в принципі не зрозуміло, що нам із цим робити. Крім того, Венера у дванадцятому секторі нашої карти в квадратурі до Юпітера у третьому. Тут надлишкова інформація, зв'язки, контакти, потреба кудись їздити, навідувати лікарів, можливо, лікарні також, потреба займатися своїм власним здоров'ям і, в принципі, небажання включатися в усе те, що ще приносять нам наші домочадці. Наразі наш внутрішній стан такий, що закликає до внутрішнього монологу, до певних наших важливих внутрішніх цінностей, те, що для нас особливо в пріоритеті, в, в пріоритеті. І, можливо, кошти ми більшою мірою хочемо витрачати на те, що дійсно ми самі цінуємо, те, що нас цікавить, і, крім того, на завершення певних питань. Однак нам необхідно включатися у соціальний фонд, оплачувати ще якісь поїздки, документи додатково, наприклад. Якщо це питання здоров'я, то також послуги спеціалістів, візити в лікарню, наприклад, на реабілітацію. Загалом всі ті заклики, які раз за разом нагадують нам про те, що кількість фінансів може зменшуватись. Тут, овни, по цій повні не рекомендую аж ніяк витрачати кошти на такі певні наші потреби, які можна відкласти на деякий час, звісно, те, що не терміново і зі здоров'ям ніяк не пов'язано, наші задоволення, наприклад, або ж певні бачення перспектив, все те, що приходить нам на згадку, коли ми хочемо відпочити, відключитись, кудись поїхати і щось додатково, приміром, оплатити. Оскільки ось тут повертаємося до тої тривалості повні, яка також по дев'ятнадцятому числу ще про себе нагадає через з'єднання Венери із Сатурном. Звісно, про це більше у січневих прогнозах, однак овни підкреслю, що заклик наш в плані фінансів, зокрема, наразі такий, і ще до квітня місяця зберігається, що ми маємо познайомитись із сухим підходом, раціоналізмом, дисципліною, графіком, всім тим, на що ми маємо витрачати планомірно. Підходити, підходити виважено, тверезо і, в принципі, ті кошти при собі мати. Звертаємо також увагу овни, що така от фінансова відповідальність, зокрема, також відповідальність перед самими собою і за стан здоров'я. Ось тут ми можемо просто буквально прицільно бути в ресурсі, займатися саме тим, щоб відновитися внутрішньо, приділити увагу чомусь конкретному, консультації у певного спеціаліста. Можливо, нам у зв'язку з цим треба кудись поїхати далеко, оплачувати певні додаткові послуги, також мати ще запас коштів на відновлення. Крім того, будь-яка виключеність із соціального життя з огляду на те, що ми маємо менше роботи, більше часу проводимо вдома, і на нас у зв'язку з цим навалюється ще купа додаткових зобов'язань. Тож, овни, маємо на увазі стан здоров'я наш, наших рідних наразі в пріоритеті. По цій повні час на відпочинок, час на те, щоб відключитися від хатніх побутових справ і наших домочадців, це все надзвичайний плюс. Можливість побути на природі, зайнятися власною творчістю, певним власним інтересом. Про це нам говорить і тригон до Нептуна, адже разом із секстилем до Урана, як то можливість вирватися з якогось кола зобов'язань, буквально відключитися від якихось певних матеріальних турбот, цінностей і навіть матеріальних прерогатив на даний період на користь все ж таки певному проекту, творчості, зустрічам важливим і такому спілкуванню, яке нас надихає, мотивує і куди ми давно хотіли поїхати. Можливо, це навіть дистанційний дзвінок може бути, переписка якась певна, люди, які далеко від нас проживають, кого ми вже тривалий час не бачили і не чули, однак зараз надзвичайно сприятливо про себе нагадати, поділитися своїми турботами, не приховувати свої стани. Можливо, це дійсно саме та новина буде, на яку вже давно чекали, і з огляду на це людям знайомим, колегам, друзям дитинства, а також людям похилого віку, кого ви знаєте, наприклад, і зараз дійсно з вами можуть поділитися і життєвим досвідом, і важливими зв'язками, і, крім того, ресурсами. Тому, овни, усіляко рекомендую гуртуватися навколо таких людей, про себе нагадувати і також в цьому ж контексті обов'язково допомагати нужденним. Благодійність, ті люди, яких ви знаєте, наприклад, і зараз до вас доходить звісточка, що вони мають таку потребу у певному виді підтримки. Це все дійсно такий маркер карми ще по переходу кармічного вузла раху, кармічний вузол майбутнього дванадцятого числа у ваш дванадцятий сектор. Це така дійсно може бути як перевірка, наскільки ви можете відгукнутися на проблеми інших, поставити пріоритети інших людей вищими за ваші власні. І ось тут може намалюватися буквально така допомога нізвідки. От саме по Нептуну, адже це тригон до Нептуна, крім того, Нептун – управитель знака зодіака Риб, куди прибувають кармічні вузли. І ось тут ми можемо мати і потрібні фінанси, і е, такого роду партнерство, яке розсіює просто наші проблеми, показує нам вихід із ситуації, можливість щось домовитись, оплатити поетапно, наприклад, також отримувати певний вид розрахунку, крім того, сподіватися на сприятливе вирішення питань, можливість, наприклад, прибути додому швидше, якщо це лікування або відрядження, певна поїздка. Також домовитися про якісь певні функції передоручення, догляду, можливо, комусь також необхідні кошти, ви можете це оплатити, але людина ніяк не знаходилась. Також будь-яке порозуміння в такому середовищі, де вам затишно, можливо, це храм, церква, природа, парк, зустріч із друзями. Крім того, родичі також можуть бути, із якими вам приємно. Не в контексті зустрітись, щоб з'ясувати все те, що вже п'ятдесят років тягнеться. І все ж таки розібратися, а про що ми там сорок дев'ять років назад все ж таки горшки побили? Ні, в контексті саме дружнього спілкування із тими людьми, з якими ви заодно, з тими, хто близький для вас, незважаючи на будь-яку відстань. Тож, овни, бажаю вам терпіння, усілякої наснаги, мужності відстояти певні принципові для вас питання, а також мужності стосовно самих себе, розставити крапки і не вертатися більше до чогось, що вас дійсно приводить в такий стан, нібито непотрібності ваших зусиль, нібито що ви не робите, це все марно, нікому не треба, підтримки немає і цей результат буде недосяжним. Все, що стосується ваших рідних, ваших близьких, кола вашого оточення, дійсно має бути групою вашої підтримки, однак побачити наразі ми багато в чому це можемо саме із відстані, знаходячись в такому стані, в якому нам на допомогу прийдуть, відгукнуться. Коли ми маємо можливість також сприймати важливу інформацію через сни, інтуїтивно відчувати, а які орієнтири вірні, а яка інформація цінна, які люди з нами завжди за будь-яких обставин. Тож, овни, бажаю вам ось такого от відчуття і, крім того, такого фізичного стабільного ресурсу, в якому ми дійсно можемо відкидати зайве. Ми можемо тверезо оцінювати градус ситуації і, в принципі, не реагувати на все те, що завтрашнього дня не стосується, є тільки даниною дню сьогоднішньому. Тому, овни, тримаємо зв'язок і до зустрічі у наступних відео.